Всім привіт! Це моє п'яте відео на тему токени, які можна придбати просто зараз. В цьому відео я буду розказувати про тир А, тобто надійні проекти, на мою думку, які мають потенціал для росту. Перший токен – це mobox. Давайте відразу перейдемо на TradingView, так як я розказував вже за цей проект, ви зможете знайти відео у мене на каналі. Отже, я виділив цим прямокутником зону для накопичення, тобто для інвестицій до п'ятдесяти центів. Це будуть, на мою думку, розумні інвестиції. Все, що знаходиться вище, це вже буде трохи пізно. Я купував по ціні тридцять два цента, зараз сорок два. Не так вже сильно ціна виросла, тому якщо хочете, можете інвестувати в цей проект. Якщо ціна впаде нижче, ніж моя інвестиція, я буду купувати ще, можливо, по ціні двадцять п'ять центів і двадцять. Чекаю я від цього проекту мінімум десять іксів, але щось мені підказує, що можу дочекатися навіть сто. Добре, тепер давайте перейдемо до наступного проекту. Це one inch, токен децентралізованої біржі, на якій я постійно торгую. В мене вже є одна інвестиція в цей проект. Якщо ціна впаде нижче, я буду купувати ще. Ось тут я купував по п'ятдесят п'ять центів, зараз ціна така сама. Я купив не дуже багато, тому буду доінвестовувати в разі просадки до сорока центів, а також до тридцяти. Приблизно в цих двох діапазонах я буду купувати ще. Скажімо, якщо я тут купив на одну частину, тут я буду купувати на дві, а тут я буду купувати на чотири. Якщо вам цікаво дізнатися більше за цей проект, можете знайти в мене два відео на каналі. Одне відео в мене є про саму біржу, як нею користуватися, а друге відео, там я розказую за сам цей проект. Де я буду продавати, поки що не знаю, час покаже, але не раніше, ніж три-чотири долара. Добре, давайте перейдемо тепер далі. Наступний токен – це dio. В мене також є про цей проект відео на каналі. А щодо ціни, раніше я казав, що буду інвестувати приблизно від діапазона два і три цента. Скоріш за все так і буде, але так як в мене є вже токени, зараз я купувати нічого не буду. Зона накопичення була ось тут, а другий прямокутник я виділив зона до накопичення, тобто для тих людей, які хотіли б інвестувати в цей проект, але ще цього не зробили. Цей прямокутник я виділяв ще приблизно місяць тому, після цього ціна зайшла в нього і дуже різко вийшла. Якщо хтось купив, ви могли вже зафіксувати прибуток сорок відсотків або залишити на майбутнє. Якщо ви захочете інвестувати сюди, це можна в принципі зробити від трьох центів до півтора.
Все, що вище, це вже буде дуже дорого, так як токен вже в принципі непогано виріс від своїх мінімальних значень, а саме приблизно в сім разів. Тим не менш, так як в нього капіталізація всього лише двадцять мільйонів, я впевнений, що це не кінець росту, і він може вирости ще вище. Плани по фіксації в мене остаються незмінні, ось в принципі і все. Якщо вам цікаво, знайдіть, будь ласка, відео в мене на каналі. Наступний проект це chiliz. Також є відео в мене на каналі. Я ще не інвестував в цей проект, але планую зробити, як тільки з'являться кошти. Ось він. Трошки вже виріс від своїх мінімальних значень, але тим не менш, на мою думку, це все ще зона накопичення до п'ятнадцяти центів від п'яти. Все, що в цьому діапазоні, це були б в принципі непогані купівлі. Чому я вважаю, що варто інвестувати в цей проект? Тому що попереду має бути чемпіонат з футболу, а так як цей токен є основним на платформі, де ви зможете купувати, продавати токени різних футбольних команд, я думаю, що токен chiliz і всі інші токени футбольних команд можуть якраз рости в ціні. Я хотів інвестувати по дванадцять з половиною центів, ціна сюди декілька раз приходила, натомість я інвестував в інші проекти, наприклад, в M E S Wallet, я про нього розказував в попередньому відео. Ось, до речі, він, і цей токен виріс від ціни моєї купівлі приблизно в чотири з половиною рази за два дні. Ось тут я показував, що я інвестую в цей проект, і він майже відразу виріс в чотири з половиною рази. Я продав половину по тридцять шість центів і забрав свої інвестиції, а потім я продав ще половину половини, тобто двадцять п'ять відсотків по ціні сімдесят три цента. Зараз ціна трошки відкотилась і є сорок сім цента. Якщо вона буде далі падати, а я думаю, що буде, то я буду купувати на половину зароблених коштів, тобто на п'ятсот доларів, по ціні двадцять п'ять центів. Якщо так трапиться, в мене буде точно та сама кількість, яку я купував ось тут, але моїх коштів тут не буде, так як я купив тут на п'ятсот, тут я п'ятсот своїх забрав, тут я ще забрав п'ятсот прибутку, і цей прибуток я хочу переінвестувати по ціні двадцять чотири цента. Добре, по Chiliz в мене також нема що додати. Давайте перейдемо до наступного проекту, і це vr. Про цей токен в мене не було ніякої інформації на каналі, тому давайте я коротко розкажу, що це за проект. Ось цей токен. Я собі помітив дві зони. Перша — це для інвестицій, друга — це для донабору позицій. Так як в мене взагалі немає цих токенів, я змушений купувати ось тут. Тим не менш, якщо ціна буде доходити до зони накопичення, а саме один і два цента, я збільшу свої інвестиції. Якщо ціна провалиться ще нижче, тобто дойде до сім з половиною два нулі сімдесят п'ять, я збільшу інвестиції втричі. Тобто хочу купити тут на один відсоток, тут на один відсоток і ось тут на один відсоток. Якщо ціна буде йти далі вниз, я більше купувати не буду. Я розумію, що ціна на цей токен виросла від своїх мінімальних значень в десять разів. Тим не менш, це до максимальних значень. Потім вона пішла на корекцію і зараз вона від самих мінімальних значень знаходиться вище на триста сімдесят три відсотки. Це немало, тим не менш, це перспективний проект. Давайте зараз відкриємо його на CoinMarketCap. Ось цей проект, ось його графік. Я б не сказав би, що ми зараз знаходимося в якомусь бичому ринку по ньому. Він до сих пір знаходиться на дні. Повна розведена капіталізація майже півмільярда, а капіталізація на даний момент вісімдесят мільйонів. Це не так вже і мало, чесно кажучи, але тим не менш, давайте перейдемо до них в Твітер. В них дев'яносто тисяч читачів, це також дуже мало, але вони співпрацюють з Meta і SideQuest. Їхній додаток, якщо я не помиляюсь, є на окулярах віртуальної реальності Oculus. Також, я так розумію, вони хочуть інтегруватися в окуляри віртуальної реальності Apple. Також я бачу, що про них декілька днів тому назад згадував Маріо Нефел, а в нього один і три мільйони читачів, і сама по собі гра виглядить непогано. Я в нього ще не грав, так як немає часу, але окуляри Oculus в мене є. Якось я спробую і поділюся враженнями в своєму телеграмі. Якщо у вас виникнуть будь-які питання або буде щось незрозуміло взагалі по криптовалюті, ви можете питати в чаті, вам обов'язково допоможуть або я, або інші учасники спільноти. Також я влаштовую стріми по вечорам, де ділюся своїм екраном, а також відповідаю на ваші запитання. За цим проектом слідкує не так вже багато читачів, за якими слідкую я. Із блогерів тільки Кевін Свенсон, Іран Нейнер. Також він торгується на біржі Gate точка io. Посилання в мене є в описі під відео. Щодо ціни я вам сказав, де я планую сам інвестувати, а ви вже вирішуйте самі. Ви також можете більш детально ознайомитися з цим проектом, тому що я розказав тільки саме головне. Чому, до речі, я вирішив інвестувати саме тут? Тому що я позначив цю зону для донакопичення цього актива і хочу поставити лімітний ордер зовсім трошечки вище, ніж цей блок. Точно те саме я зробив і ось тут. Я хочу поставити лімітний ордер трошки вище, ніж цей блок. А тут чисто посередині. Ну добре, в мене в принципі все. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво і ви хочете підтримати україномовний контент, тоді поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар. Це допомагає моєму каналу розвиватись і моєму відео потрапляти в рекомендації. Також приєднуйтесь в телеграм-канал і телеграм-чат. Всі посилання в описі під відео. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!